А найголовніше, щоб ми мали нове покоління, яке буде освічене і буде знати, куди цю нову країну, яку сьогодні так важко відстоюємо, боремося, якою вона має бути. А її можуть зробити кращою, новою, сучасною тільки освічені люди.
Ну, незабутньо, це і весело, і водночас ти розумієш, що ці люди не є чимось дуже нереальним. Ти бачиш, що вони існують, і ти можеш навіть просто спокійно з ними поговорити, поспілкуватися.
Потім, коли ви зустрічаєте реальну людину, ви розумієте, що ви вкладаєте саме в когось. І коли ви бачите, хто це і куди це далі йде, що це є ціль, що це є програма, що в неї є план, що вона буде працювати над цим планом, що вона реально а, цінує те, що вона отримала.
І дуже приємно бачити людей, які в тебе вклалися, ось трохи дізнатися про них більше, е, трохи про їхній шлях, можливо, якийсь кар'єрний. І врешті-решт зрозуміти, що вони насправді прості люди, ось, що вони також люблять повеселитися, поспівати колядок, ось, що мають якісь певні свої там переживання, от, але вони, вони тут, вони з тобою, і особливо зараз в цей важкий час.
Перш за все, я колись навчалася в УКУ, і, відповідно, для мене це такий дуже щемкий момент, тому що коли я навчалася, коли мій брат навчався, то ми також отримували стипендії. І це таке ніби повернутися у минуле, але так би в іншій ролі.
Насправді зараз допомога в моєму навчанні – це не тільки вклад у майбутнє, це також мотивація для мене стати таким самим грантодавцем, як вона, намагатися допомагати іншим і просто бути таким собі лучиком сонця для інших студентів і молоді.
Донорів ми маємо двадцять тисяч в світі. Подумайте, молоді, дорогі, найдорожчі, скільки людей думає про вас. І ми є переконані, що ви маєте здатність попровадити цей народ і зробити внесок не лише локальний, але внесок універсального значення.